Освітян Лозової та району привітали з професійним святом. Його педагоги відзначають у неділю. А вчора, двадцять дев'ятого вересня, у Палаці культури їх особисто поздоровили міський голова Сергій Зеленський, керівники Лозівщини та колеги. Свої вітання лозівчанам передали міністр освіти Лілія Гриневич та народний депутат Анатолій Гіршфельд. За досягнення винуватцям свята вручили близько сотні нагород місцевого, обласного та державного рівнів. На преміювання лозівських педагогів з міського бюджету виділили сорок дві тисячі гривень. Докладніше розповість Вікторія Кожедуб.
Концертну програму розпочинають з хвилини мовчання. Присутні вшановують пам'ять загиблих у Бабиному Яру сімдесят п'ять років по тому. Потім на сцену запрошують мера Лозової та керівників району. Вони вітають освітян з професійним святом і нагороджують кращих. Учителька Лозівської гімназії Алла Захарченко отримує подяку Міносвіти та сертифікат на грошову винагороду. Педагог підготувала трьох переможців обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з англійської мови і стала кращою вчителькою області.
Це праця сумісна вчителя і учня, звичайно. Це велика гордість за їхні успіхи, за те, що скільки вложено праці. Це з першого класу дитина працює, щоб досягти цього високого взлету.
Алла Захарченко викладає англійську у сучасному кабінеті. Його гімназії подарувала міська влада. Учителька каже, працювати їм з учнями стало краще і за це дякує керівництву міста. На святі міський голова вручає директорці гімназії Аллі Середі сертифікат та пам'ятний знак Інституту обдарованої дитини Національної академії педагогічних наук. Гімназія перемогла у всеукраїнському конкурсі навчальних закладів по роботі з обдарованими дітьми.
Вкотре ми довели, що маємо високий рівень навчальних результатів не тільки на обласному, а й на всеукраїнському рівні. Ця перемога окриляє нас на нові злети.
Міський голова задоволений підготовкою до школи і дякує за це працівникам освіти та батькам учнів.
Підготовка закладів освіти Лозової на самому високому рівні. Я думаю, наприкінці року ми також максимально зробимо все для того, щоб матеріально заохотити вас всіх.
Своїй колишній учительці Вікторії Педяш мер вручає цінний подарунок, що у коробці для педагога сюрприз.
Я так думаю, що там, мабуть, буде бісер.
Вікторія Педяш сорок п'ять років навчає дітей за фахом, вона географ, але зараз працює вчителькою трудового навчання. Каже, свої роботи дарувала багатьом, але жоден так не віддячував.
Дарували і президентам наші рушники одинадцятої школи, і міністрам освіти сорочки дарували. Всі говорили Дякую, але ніколи ніхто клаптика тканини не дав.
Далі освітяни приймають вітання від Олександра Неділька, помічника народного депутата Анатолія Гіршфельда. Десятьом педагогам він вручає подяки від нардепа.
Дуже приємно відзначати, що сьогоднішнє керівництво міста та району взяло курс на технічне переоснащення закладів освіти. Сподіваємося, що Сергій Володимирович, Сергій Георгійович та Володимир Миколайович зроблять все можливе, щоб заклади освіти Лозівщини вийшли на передові позиції нашої держави.
Кращим працівникам у залі вручають подяки відділу освіти, а від профспілки – квитки на концерт приїжджих артистів. Потім учні роздають ветеранам цукерки та дарують квіти сьогоднішнім іменинникам. І далі проходить концерт. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Т Р К «Лозова».